Як попередити ранню сивину? Всім вітання! Якщо ви помітили у себе сиве волосся, то ця інформація саме для вас. І обов'язково додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь, що є причиною вашої сивини. Сивина – це показник старіння нашого організму, але якщо у вас з'явилося сиве волосся, це не означає, що вже закінчилось життя, зовсім ні. І що саме цікаве, цей процес можна призупинити, і ви повинні точно знати, як це робити, щоб в один день не прокинутись зовсім сивою чи сивим. Давайте спочатку поговоримо, що таке сивина в принципі. Насправді в сивині немає нічого страшного, навіть часом це надає пікантності образі, особливо у чоловіків. Але жінки мене, напевно, більше зрозуміють, що з сивиною необхідно боротись і намагатись зробити все, щоб її зупинити. Чим старші ми стаємо, тим менше волосся отримує фарбуючого пігменту з клітин меланоцитів. Це саме ті клітини, які відповідають за фарбування нашого волосся. А за колір волосся відповідає пігмент меланін, який синтезується в наших з вами волосяних фолікулах. І якщо меланін виробляється в недостатній кількості, то відповідно на голові з'являється сиве волосся. Цікавий факт, що більше всього фарбуючого пігменту у брюнеток, але вони починають сивіти раніше, ніж блондинки, натуральні блондинки, у яких у волосі меланіну менше. Чому ж все ж таки з'являється сивина? Якщо поділити всі причини на дві групи, то можна це пояснити так, що перша група – це генетика, а від генетики нікуди ми не дінемось, і якщо у вас тато, дідусь чи мама посивіли рано, то скоріше за все у вас буде до цього схильність. Ще є фактори епігенетичні. Це ті фактори, при яких ми своїми власними руками можемо повпливати на генетику. І якщо схильність у нас до сивини є, ми повинні це знати, але це не означає, що ми не повинні нічого з цим робити. Тобто сьогодні я вам хочу розповісти, грубо кажучи, як обдурити нашу генетику. Все ж таки, чому волосся втрачає колір? Анемія, залізодефіцитна анемія, низький рівень гемоглобіну і низький рівень заліза призводить до втрати меланіну у нашому волосі. Наступне порушення обміну речовин, гормональні збої, але найчастіше волосся страждає при проблемах щитоподібної залози, а це гіпотиреоз, аутоімунний тиреоїдит та гіпертиреоз. Також до причин втрати меланіну відносять проблеми з травленням, а саме низька кислотність, при якій є недостатньо соляної кислоти у шлунку, що призводить до незасвоюваності білків, заліза та вітамінів групи Б, а вони, в свою чергу, мають дуже великий вплив на структуру нашого волосся, на колір, зокрема, і на вироблення меланіну. Взагалі наш організм до 25 років дорослішає, а потім вже починає старіти, і сивина є одним з фізіологічних процесів у нашому організмі.
За даними останніх досліджень, рання сивина рахується, якщо людина сивіє раніше 30 років, і в принципі цього бути не повинно. Якщо людина сивіє раніше 30 років, то тут є певні фактори – генетика або епігенетика, як я говорила раніше. Але навіть якщо у вас є генетична схильність до ранньої сивини, то ви можете на це повпливати. В процесі втрати кольору волосся найголовнішу роль відіграє в нашому організмі мідь. Визначити наш рівень міді в організмі вам допоможе аналіз волосся на мікроелементи. Також дуже важливу роль має білок, і чим менше в організмі білка, тим скоріше з'являється сивина. Так як врятувати себе від сивини? Перше і саме найголовніше правило – це, звичайно, зниження рівня стресу. Для цього можна приймати магній або ванни з магнієвою сіллю, пити ашваганду, яка має стресозахисний ефект. Наприклад, корінь ашваганди від торгової марки YvonikaTM. Ашваганда відома своєю здатністю зменшувати рівень стресу і тривоги. Вона сприяє заспокоєнню нервової системи, поліпшує настрій і підвищує резистентність організму до стресових впливів. Цей екстракт кореня ашваганди – це унікальний комплекс, який заспокоїть вашу нервову систему, збереже енергію та, окрім того, покращить ваш імунітет. Далі вести активні тренування на повітрі – це сповільнює процеси старіння. Прибрати алкоголь, кофеїн можна лише одну чашку натуральної кави на день та прибрати цукор з вашого раціону харчування. Наступне – почати отримувати більше міді з харчування. Якщо говорити про продукти, то більше всього міді є у морепродуктах, яловичій печінці та якщо ви не їсте тваринний білок, то тоді спіруліна. Можна взяти спіруліну у торгової марки YvonikaTM. Це є повністю натуральний природній продукт, який, окрім великої кількості білків, містить фікобіліни, які допомагають підтримувати здорову імунну систему і захищають організм від інфекційних захворювань. Цей екстракт має здатність до детоксикації організму, сприяє виведенню токсинів і шкідливих речовин. Також він допомагає зменшити втому і відчуття виснаження. Також у спіруліні є вітаміни групи В, А, Е, містить залізо, кальцій та магній, що є дуже важливим для нормального функціонування серця, м'язів і нервової системи. Також необхідно включити в свій раціон мікрозелень, гірку зелень, наприклад, таку як рукола, а також яловичу печінку та їжу багато на рослинні та тваринні жири, тому що це дуже важливо для стимуляції вироблення міді в нашому організмі. І, звичайно, кожного дня в свій раціон необхідно включати продукти, які багаті на вітаміни групи Б, а також хром, залізо, цинк та фолієву кислоту. І якщо ви не впевнені в своєму харчуванні, то можете пити всі мікроелементи у капсулах у вигляді добавок. Наприклад, yvonika Herbal Teas.
який містить ретельно підібраний комплекс вітамінів, необхідних для нормальної діяльності організму. Вони підтримують енергетичний обмін, нормалізують роботу імунної системи та зміцнюють структуру шкіри, волосся та нігтьової пластини. Цей комплекс допомагає забезпечити організм всіма необхідними ресурсами для загального зміцнення здоров'я організму і забезпечення його необхідним комплексом вітамінів, мікроелементів, антиоксидантів та інших корисних речовин.